Ви знаєте, вже кілька днів ходжу під враженням тих подій, які відбулися в Челябінській області, в невеличкому містечку Пласт, і як там об'єдналися церковники, єпархія Челябінська і представники, так звані представники правосуддя, і як вони уміло і швидко пришивають людям справу за те, що люди відкривають очі другим людям і самі відкривають і говорять правду. І ще подивилася конференцію «Хто для нас Ісус Христос», де було відкрито дуже багато, дуже-дуже багато фактів по тому, що відбувається взагалі в православ'ї і в християнстві в цілому. Ну, ви знаєте, страшно. А потім ще подивилася передачу з участю Ігоря Михайловича Данилова, де він розповідає про те, як його заказали теж попи. І ви знаєте, спочатку, коли це все збирається разом, стає страшно, що ж це робиться у світі, як представники влади і представники церкви об'єднуються, і як вони вміло перекручують все те, що приносили пророки, перекручують закони юридичні, абсолютно все на світі. Але разом з тим, разом із страхом є радість за те, що все-таки правда проявляється, правду взнаємо ми і всі, хто хочуть її взнати. І що раз ще світ існує, значить все-таки світлих, хороших людей більше. І якщо ми об'єднаємося, тому що зло давно об'єдналося, як ми бачимо по всьому світу, якщо об'єднаються люди, які прагнуть світла і правди, то ми переможемо і все-таки збудуємо благотворче суспільство і будемо жити в щасті, в мирі і благополуччі. І наші діти не побачать більше тих жахів, які бачать теперішні.